Всім доброго дня. Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. Може, я помиляюсь числом. І в мене сьогодні вихідний день, і зараз через сорок хвилин до мене повинна приїхати подруга. І тут <laughs> я готую їжу на кухні, там жарю оладки з кабачків, е, суп варю, хотіла ще пожарити рибу. І тут е, починає щось кричати е, і пікати сигналізація. Думала, в мене пішов дим е, від моєї готовки, відкрила вікна, зняла навушники, а там кажуть, що emergency, і всім потрібно вийти з будинку і не використовувати ліфт. І от я спустилась з дев'ятого поверху і сижу, чекаю. Що далі?
Unë, unë isha lirim, lirim.
Ну, це вже один раз так було, коли я була у бабусі. Я думаю, це ем, просто тренінг, щоб люди могли евакуюватися.
Ua.
Ну, я не знаю, як можуть люди евакуюватися, такі, як моя бабуся, якій дев'яносто один рік, і вона живе на верхньому поверсі. Це я не знаю. Тренінг тренінгом, а не все пророблено. Ну, я збігла по, по, по сходах, а бабуся не зможе. І не тільки одна бабуся. Все, гарного дня. Будемо закінчувати мою готовку вже, коли подруга прийде. До побачення, всяке буває. Будьте здорові, хай щастить.